Остання путь. Вінки й багато квітів. Ти на щиті з війни вернувся в дім. І як мені тут жити? Як же нашим дітям? Всі дні без тебе зболені й сумні. Веселий, балакучий, все умів, ніколи не бажав нікому злого. Ти наче сонечко світив у цім житті, а вже не світиш, боляче від цього. Любив життя, мене і наших доньок. Сім'я для тебе – це найголовніше. Ти міг дістати зірочку із неба, щоб тільки нам було всім затишніше. Почалася війна, ти не ховався, хоча й досвіду військового не мав, та захищати землю не боявся, ти за сім'ю свою в бою стояв. Під Бахмутом віддав своє життя за спокій, за країну, за нас всіх. І вже тебе у нас, на жаль, нема, бо ти живим вернутися не зміг. У пам'яті ще досі наші дні, як ходимо, тримаємось за руки, і як ти писав мені свої вірші, і всі ці спогади для мене наче муки, бо ти був силою для мене у житті, ти був моїм єдиним чоловіком. У нас ще ж стільки планів на землі, які пішли з тобою в небо слідом. Ти лишишся назавжди у мені, і скільки житиму, любитиму тебе, бо ти був світом цілим у житті, який з душі ніхто не забере.